І таке враження, що ви з вами добре потрудилися перед лицем Господнім, тому що чув я такий звіт, що легше стало на душі, а з іншого боку чув я надзвичайно напружені сьогодні сповіді. І видно, що це все плід молитов, співів і того надзвичайного духовного спрямування, яке тільки і влаштовує нам, тільки і надає нам Великий піст. Молитви його такі, що не залишають байдужими. Вони надзвичайно хвилюють. І ми можемо навіть не розуміти, в якому сенсі це хвилювання. Що це зворушеність від такого зворушливого співу, чи це щось інше. Можливо, нам і не треба всього розуміти раціонально, бо розум наш куций і всього не може охопити, а душа розкривається під впливом молитов Великого посту. А душа тягнеться до неба, а душа сумує надзвичайно над своїми гріхами і сподівається, навіть не знаючи на що, на прощення, можливо, на любов Божу, безумовно, і ще на щось, неосяжне для розуму. Але воно і розкривалося, оце неосяжне для розуму, розкривалося в тих молитвах, в тих піснеспівах, в тому устрої цієї постової служби. І ми радіємо, хоч як не скорботно усвідомлювати свої гріхи, але на небі радість за кожного грішника, що покаявся. І радійте з небом разом. Воно радіє, і нам треба радіти.
І отримавши прощення, радіти. І прощаючи радіти. І перебуваючи в єдності з Богом, який любов. Спаси вас, Боже. Хай благословить Господь. Амінь.